На одному підприємстві дві подруги працювали, всі секрети й таємниці одна одній довіряли. І ось зранку на роботу вже прийшла Галина, а за нею в поспіху прибігла Ірина. Знервована, заплакана, видно, що щось сталося. Підійшла її подруга і тихо запиталась: що сталося в тебе, що заплакана прийшла? Я побачила відразу, як з порога ти зайшла. І промовила Ірина: зараз тобі не скажу, як підемо на обід, то все розкажу. Дочекалися обіду і разом посідали. І тут подруги обоє розмову почали. Не знаю, Галюню, як все розказати, я з дочкою посварилась, як ішла із хати. Ти не можеш уявити, що вона зробила. Знайшла секту баптистів і до них ходила. Сподобалось її там, видно, заманили, та ще й Біблію дали, Слово Боже вчили. І як мені, Галю, те все пережити, якщо вона надумає нашу віру залишити? Я хотіла би сьогодні, щоб жила дочка, як всі, адже молодість дається тільки раз в житті. І подруга відповіла на Іринине хотіння: а якщо доця почне по барах ходіння, краще хай по барах, я б те пережила, тільки щоб до штундів більше не ходила. Не пройшло багато часу, як те усе сталось, як хотіла мама, у доці все склалось. Залишила світ, заманив світ дівчину у блуді грішити. Знайшла вона хлопця і пішла з ним жити. Лиш любов недовго між ними тривала, доня вже по барах пила і гуляла. І не встигла дівчина від життя все взяти, довелось від раку в муках помирати. На жаль, є ще мамі, що життя дарують, яке самі згодом діточкам руйнують. Якби ж вони знали Господа живого, то дітей спасали б від гріха тяжкого. І самі у покаянні коліна склонили б, у Спасителя Ісуса прощення просили б. А то біль приносять дітям, собі й Богу, не обравши для спасіння праведну дорогу. Амінь.